Дорогі сестри, брати, із нашого серця, із наших уст, тому що Він достойний подяки від кожної сестри і від кожного брата. Ми повинні славити Господа, ми повинні більше величати Бога, тому що Він достойний хвали, Він достойний слави від нашої душі, тому що Він наша охрана, Він наша защита, Він наше прибіжище, Він є наш Бог. Я хочу коротенько зачитати Слово Боже, де написано п'ятдесят третій розділ, четвертий стишок. Ибо Он взял на себя наши немощи, понес наши беззакония, а мы думали, что Он был поражаем и уничижен Богом. Но Он изъязвлен был за грехи наши, мучимый за беззакония наши. Наказание мира нашего было на нем, ранами Его мы исцелились. Брати і сестри, дуже поважне Слово Боже до нас, воно написано, що ми думали, що Він був поражаємий, наказаємий, уничижен Богом. Ми думали так. Так люди сьогодні багато думають, брати і сестри. І думка людей буває дуже крепко помилкова. Ми часто думаємо за себе, що я така, о, я такий. Ось о. А Слово Боже каже, исследуйте себе внимательно, в Богі ли ви чи ні. Нам треба перевіряти себе дуже тщательно, чи я з Богом, чи я без Господа. І написано, що Священне Писання, люди о Ісусі Христі думали отак, що на болезни і, і, і думали, що Он був поражаемый, изъязвлен и уничтожен Богом. Отак люди думали. Но написано, Он изъязвлен был за грехи наши, мучимый за беззаконие наши. Наказание мира наше было на нем. Ранами Його ми исцелились. Брати, сестри, тут велика причина буває в нас, що ми не так думаємо о Ісусі Христі. І тому рани Ісуса Христа для нас бувають вони недосяжаємі. І ми не оздоровляємося ранами Ісуса Христа. А написано в Писанні, ранами Його ми оздоровилися. Слава нашому Господу! Дорогі. Ми повинні думати так, як Слово Боже говорить, що Він взяв наші немощі, Він взяв наші хвороби, Він взяв наші болезні, Він взяв, чуєте, коли ми щось мали ценне в своєму житті, і хтось взяв від нас його, То ми будемо вважати, що на наше ні. Отак само то, Він взяв наші хвороби, немощі. Вони не наші ці хвороби. Ці хвороби наніс ворог на наші тіла, на наші душі. От. І як ми будемо вірити правильно, то ранами Його ми оздоровляємося. Брати і сестри, думка наша буває часто помилкова, і ми часто думаємо, що ми отакі, ми заслуговуємо те, те, ми заслуговуємо те, то. Но ми читаємо в Священному Писанні, Христос каже, як в дні Ноя строїли, женились, виходили замуж і не думали, що прийде потоп. Ось так люди себе проводять, отак себе люди ведуть в своєму житті і не думають за предыдуще життя своє. Брати і сестри, хіба жінка Лота думала, що вона стане соляним столбом? Не думала. Зовсім не думала. Хіба браття проповідували за Каїна і Авеля? Хіба Каїн думав, що прийде смерть для Авеля? Тоді смерті не було. Вони навіть не знали, що таке смерть. Він просто, може, думав, що я добре накажу свого брата, я добре виб'ю його, і все. А тут вийшло, що він його вбив. Смерті тоді не було. За смерть вони навіть і не думали, що можна вбити брата, брати і сестри. Отак ми часто помилково думаємо і за себе. Як жінка Лота, я знов спомянув, вона й не думала, що стане соляним стовпом. А ви знаєте, це місце Священного Писання, вона стала соляним стовпом, і я дуже довго і довго розмірковував. Христос сказав, соль добра вещь. А чого жінка стала соляним стовпом? Чого? О, і я це місце не один день, не два дні, місяцями думав, чого? Як це так його понять? Оце слово Господнє. Жінка, Христос сказав, соль добра вещь, а вона чим стала? Соляним стовпом. І Бог бачить мою думку, Бог бачив моє бажання, оце все розрішити це питання, думати о цьому питанні. І я почув прямий голос з неба. Син мій, прямий голос чув. Син мій, жінка стала соляним стовпом, вона стала нечистою соллю. Чиста сіль, вона проходить через воду, через сита, Тоді вона попадає на стіл Господь, а вона стала нечистою соллю. І тут далі Бог став промовляти. І так многі церкви, многі мої народи стали нечистою соллю, тому що вони не очищаються через мою благодать, вони не очищаються через Дух Святий, де Христос сказав, хто вірує у мене, все потекуть ріки води живої. Як буде ріка текти через наші чрева чи наші серця, то буде очищатися та людина. А народ мій став нечистою соллю, тому що багато людей, які не очищаються через Дух Святий, не наповняються благодаттю Духом Святим. І є в народі моєму і служителя, і більше братів, сестер, які не наповняються благодаттю моєю, і в царство моє не войдуть. Чуєте? Я ошеломів. Я з голову взявся. Господи, я тобі дякую, що ти мені оце дозволив, що ти мені це пояснив, Господі. Я дуже дякую тобі. Брати і сестри, як Христос сказав, много званих, а мало ізбраних. Тепер давайте ми провірати, які ми звані чи ізбрані. Чи тільки ми ходимо в дім Божий, а Духом Святим не наповняємося і не хочемо наповнятися. Друзі дорогі, це дуже опасне положення нашого життя. Де написано послання Іоанна, читаю третій розділ, третій стишок. «Всякий, имеющий надежду на Него, очищает себя так, как Он чист». Чуєте? Надія на Господа. Все наше життя, чи воно в хворобі, чи в біді, чи в горі, чи де в переживанні, но надія на Господа не постижає. Надіючи Господа не постижається. І написано, всякий, имеющий свою надежду на Нього, на Господа, очищає себе так, як Он чист. Чуєте? Як себе очистити треба? І так, як Він чист. А якщо в нас надія нема на Господа, а якщо в нас надія на своє я, на свої способності, на наші діла надія, чи на людей надія, чи на когось другого надія, ми себе не очищаємо, брати і сестри. Тому хай нас Бог сильно благословить, хай нас Бог утішить, хай ми озадачимося цим питанням, очищає мене Дух Святий чи не очищає. Я являюся солью чистою, чи я грязною являюся солью, якою стала сольним стовпом жінка Лота. Ми сьогодні давайте поміркуємо, возвемо до Господа, і щоб ця коротенька моя проповідь стала, вона для всіх Познати себе, подивитися на себе, що я не очищаюся, що я таким самим життям живу, як і раніше жила. Нема ніякої переміни в моєму житті. Ми давали обітницю служити Богу чистої, доброї совісті. Добра совість, вона надіється на Господа. Добра совість веде до Господа. Добра совість дає спілкуватися з Господом, якщо в нас цього немає. Брати і сестри, давайте ми задумаємося цим. Багато ми маємо, чуємо всяких хороших і изящних слів з цієї кафедри, чудових слів. От. Але саме основне, ми повинні надіятися на Господа, очищати себе так, як Він чист. Тоді ми, перед нами будуть лазурні облака, тоді перед нами буде Царство Небесне нашого Господа Ісуса Христа. Встанемо, помолимося, хай нас Бог обільно благословить. Амінь.